Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинуло двоє героїв з Волині. Україна та США погодили рамкову угоду про корисні копалини. Українські воїни вибили окупантів із Котлиного на Донеччині. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять шостого лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. На Запоріжжі загинув захисник Борис Селихов, воїн тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, був родом із села Сокиричі. Був призваний на військову службу на посаду гранатометника. Загинув герой вісімнадцятого лютого цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Малі Щербаки Запорізької області. Також двадцять п'ятого лютого під час виконання службового завдання в районі населеного пункту Щербинівка Донецької області в результаті артилерійського обстрілу загинув захисник Роман Ткач. Воїн був старшим бойовим медиком роти вогневої підтримки, уродженцем села Чемерин. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині знайшли тіло зниклого безвісти чоловіка, якого розшукували ще з липня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» повідомила начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції у Волинській області Ольга Бозулук. Жителя селища Ратне Володимира Мельника тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження розшукували з липня дві тисячі двадцять четвертого. Повідомляли, що чоловік зранку двадцять восьмого липня поїхав велосипедом, але додому не повернувся. За інформацією поліції, аж через півроку, у лютому цього року, знайшли велосипед, одяг, який належали зниклому, а також рештки частин тіла людини, ймовірно, понівечені дикими тваринами. Наразі правоохоронці призначили експертизу Д Н К. Водій, який спричинив Д Т П на вулиці Рівненській у Луцьку, був п'яний і не впорався з керуванням. За даними поліцейських, аварія сталася двадцять п'ятого лютого близько двадцять першої тридцять на вулиці Рівненській. Водій «Шкода» не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем «Нісан». Внаслідок Д Т П травмувалися двоє осіб. Як з'ясувалося, керманич «Шкоди», тридцятидев'ятирічний лучанин, був у стані алкогольного сп'яніння. У цьому авто перебував пасажир, він отримав тілесні ушкодження, але від госпіталізації відмовився. За кермом транспортного засобу «Нісан» був п'ятдесятичотирирічний житель Луцька. Чоловік травмувався, тож його ушпиталили до травматологічного відділення.
У Володимирі мало не згорів житловий будинок внаслідок підпалу сухої рослинності. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, двадцять шостого лютого до служби сто один надійшло повідомлення про пожежу сухостою на вулиці Стравінського. Пожежа від сухої трави поширилася на сосни та знищила вольєр для собак, котрий був розміщений поруч із житловим будинком. Вогнеборці прибули на місце виклику та ліквідували загоряння, не допустили поширення вогню на житловий будинок. На Волині судитимуть сорокадворічного волинянина за шахрайство, підроблення офіційних документів, використання підроблених документів, а також продажу предметів гуманітарної допомоги в особливо великих розмірах під час воєнного стану. За даними прокурорів, упродовж листопада дві тисячі двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього років чоловік увіз в Україну п'ять автомобілів як гуманітарну допомогу для Збройних сил без сплати обов'язкових митних платежів. Згодом він продавав ці автомобілі, розміщуючи оголошення в інтернеті. Затримали чоловіка тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього під час продажу двох транспортних засобів Nissan та Mazda за сімнадцять тисяч доларів США. Під час досудового розслідування з'ясувалося також, що обвинувачений ошукав військовослужбовців, узявши з них сто тисяч гривень за автомобіль, повністю оплачений коштами, які зібрали волонтери. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, війська Ер Еф у ніч проти двадцять шостого лютого атакували Україну ста сімдесяти семи ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів. Як повідомило командування повітряних сил, підтверджено збиття більше ста безпілотників, ще шістдесят шість російських безпілотників-імітаторів локаційно втрачено. Унаслідок нічних атак постраждали Київщина, Харківщина, Кіровоградщина та Сумщина. У Бучанському районі Київщини загинула жінка, ще дві людини постраждали. У Білопільській громаді Сумщини постраждала одна цивільна людина. У Харкові уламки російського Б П Л А «Герань» влучили у дев'ятиповерховий будинок. Постраждали дві людини. Вони мають гостру реакцію на стрес. Окрім того, вдалося врятувати ще п'ятьох людей. Також російські окупаційні війська двадцять шостого лютого атакували Костянтинівку Донецької області. Внаслідок атаки загинуло п'ятеро людей і восьмеро зазнали поранень. За попередньою інформацією, росіяни скинули на місто та його околиці три керовані авіабомби. Наразі відомо про щонайменше п'ятьох загиблих і вісьмох поранених. Померлу власницю трикімнатної квартири у Києві видали заміж заради заволодіння її спадщиною. Трьом учасникам шахрайства повідомлено про підозру. Як повідомили у Київській міській прокуратурі, після смерті п'ятдесятиоднорічної жінки, котра мала спадкоємців, Залишилася трикімнатна квартира у Солом'янському районі столиці вартістю майже три мільйони гривень. За даними слідства, зловмисники підшукали киянина, який погодився вдавати чоловіка померлої для того, аби отримати її квартиру як спадщину. Він надав свої документи для оформлення підробленого свідоцтва про одруження, в якому вказано, що шлюб укладено ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у Російській Федерації. Як зазначили в прокуратурі, у подальшому учасник шахрайства отримав свідоцтво про право на спадщину, на підставі якого став власником квартири. Згодом житло намагалися продати. Наразі чоловікам повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Прокурори Тернопільської спеціалізованої прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно організованої злочинної групи, до якої входили виконувач обов'язків начальника ер те це ка та ес пе, трьох його підлеглих та посадовця міської ради. Їм інкриміновано зловживання впливом, одержання неправомірної вигоди, повторно поєднання з вимаганням, незаконне позбавлення волі людини, умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Як повідомили в прокуратурі, обвинувачені створювали штучні перешкоди в отриманні документів для військовозобов'язаних, котрі мали законне право на відстрочку, мобілізовували їх, а потім за гроші звільняли від призову на військову службу. Ціна такої послуги коливалася від однієї до п'ятнадцяти тисяч доларів США. У якості неправомірної вигоди також зафіксовано випадки розрахунку паливно-мастильними матеріалами. Так задокументовано двадцять епізодів протиправної діяльності вказаних осіб. Загальна сума отриманої неправомірної вигоди становить понад вісімнадцять тисяч доларів США та більше ніж сто шістдесят вісім тисяч гривень. Президент Володимир Зеленський підтвердив, що Україна та США погодили рамкову угоду про корисні копалини. Про це він розповів під час прес-конференції. Головне для мене було те, що ми не є боржниками, незважаючи на те, що звучить у медіа. В угоді немає ані п'ятсот мільярдів боргу, ані триста п'ятдесят, ані сто. Це було б несправедливо по відношенню до нас, заявив президент. Разом з тим він зазначив, що наступний договір буде серйозніший і складніший. Президент також додав, що в угоді немає ані гарантій безпеки, які хотіла бачити Україна, але додав: я хотів, щоб там про гарантії було хоча б речення, і воно в рамковій угоді є, пункт десять. Видання «Європейська правда» опублікувала повний текст рамкової угоди зі США про корисні копалини. Україна та США повинні створити спільний інвестиційний фонд відбудови. Управлятимуть ним обидві сторони. Угода передбачає, що жодна з учасників договору не буде продавати, передавати або в інший спосіб прямо чи непрямо відчужувати будь-яку частину своєї частки у фонді без попередньої письмової згоди іншого учасника. Передбачається, що Україна вноситиме до фонду п'ятдесят відсотків усіх надходжень, отриманих від майбутньої монетизації власних природних активів, що є, є у власності Києва. Разом з цим уряд США підтримує зусилля України отримати гарантії безпеки, необхідні для створення тривалого миру. Українські військові на Покровському напрямку взяли під контроль селище Котлине. Про це повідомила двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Січеславська бригада. У бригаді пояснили, що зайняття Котлиного дозволило б окупантам вийти на трасу Покровськ-Дніпро, тому свого часу на його захоплення росіяни кинули значні сили. Це могло б значно погіршити логістичне забезпечення всього Покровського напрямку. Як розповів командир одного з батальйонів бригади Сергій Гара, його бійці почали виконувати завдання на цьому напрямку двадцять дев'ятого січня. Операцію спланували в чотири етапи – стабілізувати ситуацію, завдати максимального ураження окупантам, перерізати всі підступи до селища і зайняти його. Тепер до загальносвітових новин. У Польщі працюють над пристосуванням цивільних аеропортів до військових потреб. Міністр оборони та Міністерство інфраструктури ведуть переговори щодо модернізації летовищ для оборонних цілей. Про це пише Польське радіо. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що країна має розширити мережу аеропортів, які можуть використовуватися як для цивільних, так і для військових потреб. Як зазначив він, кожен аеропорт має бути в певний спосіб адаптований до можливості співпраці та роботи з військовими. Минулого тижня Мацек Ласик, заступник міністра інфраструктури та урядовий уповноважений з питань будівництва центрального комунікаційного порталу, повідомив, що тривають переговори з Міністерством національної оборони щодо подвійного використання польських аеропортів. Він також розповів, що триває розширення аеропорту Жешува. Румунська поліція затримала проросійського екс-кандидата в президенти Каліна Джорджеску. Його відвезли на допит до Генеральної прокуратури. Як пише видання ді джі двадцять чотири, усе почалося з ранкових сорока семи обшуків у будинках соратників Джорджеску. Серед висунутих їм звинувачень створення фашистської групи, а також надання неправдивих заяв щодо фінансування виборчої кампанії. Під час обшуків правоохоронці виявили зброю, боєприпаси та значні гроші. Зокрема, в одного з охоронців Джорджеску вдома виявили дев'ятсот тисяч євро у сейфі, захованому під підлогою. Ну і на завершення про новини на болотах. У ніч на двадцять шосте лютого дрони атакували Краснодарський край Р Ф. Імовірною ціллю був порт Туапсе. Про це повідомляли у ворожих пабліках. Зазначається, що вибухи пролунали також в Анапі, окупованому Криму, а в Сочі закрили аеропорт. Губернатор Краснодарського краю запевнив, що в регіоні постраждалих немає, тільки пошкоджені кілька будинків.
Міністерство оборони Р Ф стверджує, що російські сили П П О за ніч знищили сто двадцять вісім українських безпілотників. За цими даними, найбільше дронів – вісімдесят три перехопили над територією Краснодарського краю, ще тридцять над тимчасово окупованим Кримом. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.